третього листопада у будинку футболу переможець виборчих перегонів у сто третьому виборчому окрузі Анатолій Кузьменко зустрівся із журналістами місцевих ЗМІ. На прес-конференції Анатолій Кузьменко перш за все подякував виборцям Олександрії, Олександрійського, Долинського, Петрівського та Устинівського районів за підтримку на виборах. Анатолій Іванович повідомив, що завдання, які він брав на себе, будуть планомірно виконуватися перед виборцями. Першочерговими для України сьогодні нардеп вважає питання війни та корупції.
На часі сьогодні стоїть головне питання – це війна, головне питання. Головне пита-, головне питання – це корупція, ту, з якою, з яке, яке перше, першочергове завдання, яке повинно виробитися у законах, у законах, які б відповідали українським законам і, і вирішувалися не через сміттєві ящики, а вирішувалися через, е, е, Конституцію і через, е, через, е, законодавство. Одним з головних питань сьогодні є, що над цим сьогодні працює президент, це створення своїх, е, державних, бо сьогодні є пропозиція, давайте вже будемо армію називати народною, бо сьогодні вдіває її народ, але державних збройних сил, які б захищали інтереси всіх українців.
Анатолій Кузьменко вважає, що особливої уваги у роботі по його округу потребує Олександрія, адже якщо райони мають підтримку, забезпечуються роботою, то в Олександрії головною проблемою є створення нових робочих місць.
В місті головна проблема сьогодні – це безробіття. І тому над цим питанням ми вже розпочинаємо цю роботу, розпочинаємо, плануємо, що сьогодні буде робитися вокруг міста і біля міста для того, щоб створювати нові робочі місця і давати можливість працювати, е, працювати жителям міста як в сільському господарству, так і інших напрямках народного господарства України.
Торкнулися на прес-конференції питання відновлення Олександрійського буровугільного комплексу. Анатолій Кузьменко розповів, що вже провели першу зустріч із проектною групою Дніпропетровського проектного інституту щодо можливостей використання буровугільного комплексу. Але, за словами Андрія Коломійцева, керівника виборчого штабу нардепа, мова наразі не йде про відновлення комплексу.
Більше як альтернатива опалення міста Олександрія в умовах обмежених поставок
Газу.
газу. Тому це першочергове завдання для цієї зустрічі. А потім вже друге питання – це де саме брати тверде вугілля і як, як альтернатива, то Як альтернатива заміни газу, це можливо використовувати буре вугілля, яке розташовано в межах міста і Олександрійського району. Для нас більш цікаве це опалення міста Олександрія, яке можливо вже на умовах використання бурого вугілля в наступному році.
Висловився Анатолій Кузьменко і щодо проведення позачергових місцевих виборів. Новообраний народний депутат місцеві вибори підтримує, бо вони мають завершити етап змін Україні, який розпочнеться після виборів до Верховної Ради.
Закінченням, закінченням етапу, цього етапу повинні, повинні пройти місцеві вибори для того, щоб народ вибрав тих людей, які він вважає доцільно вибрати на ті посади, які сьогодні є виборними посадами до місцевого самоврядування. Це депутати, депутати сільських, селищних, міських рад, це депутати обласних рад і це депутати, голови, голови міських рад і голови міст.
Якщо ж Верховна Рада прийме рішення про проведення місцевих виборів, то на крісло мера Анатолій Кузьменко планує представити і свого кандидата. Але хто це буде, говорити ще рано, повідомив нардеп.
Оскільки ми отримуємо підтримку від міста, тому я думаю, що ми повинні на це адекватно реагувати і будемо прийняти участь, приймати участь у виборах мера міста.
Наразі Анатолій Кузьменко готується до роботи в новообраній Верховній Раді України. Планує працювати в аграрному комітеті, бо сам аграрій і знає, що треба зробити, щоб підняти сільське господарство на більш ефективний рівень розвитку.